Сутулість є одна із проблем, яка турбує більшість людей. Зараз я розкажу, чому вона взагалі формується. Тому що ваші м'язи, які повинні тримати вашу спину рівно, вони слабкі. Тобто це розгиначі хребта, які повинні нас рівненько тримати, це середні та нижні трапеції, які лопатки фіксують до частини хребта, щоб рівніше ми тримали спину. Також ромбоподібні, які також є стабілізаторами лопатки, вони всі слабкі. І найширші м'язи, які у нас знизу лопаточки повинні фіксувати, теж тягнути вниз, вони слабкішають, і у нас спина просто нас не тримає. Рефлекторно у нас вкорочуються грудні м'язи малі, вони тягнуть лопатки вперед, і ще додатково це формує натягнення м'язів спини. І за цього вони напружуються, болять, тягнуть і тому подібне. Для покращення ситуації повторюйте за мною. Беріть так резинку, зводіть лопатки разом, так повторюйте 3 підходи по разів 15 і розтягуйте грудні м'язи малі. Отак руку ставимо на потилицю, фіксуємось за щось типу пройому двері і виконуємо розтяжку цих м'язів. Це вам полегшить ситуацію, але я вас хочу запросити до нас на заняття кінезітерапії, які будуть комплексні, спеціально під вас сформовані для того, щоб вирішити вашу проблему.